Щоб нога була плотно. Як вона буде там гуляти, буде погано. Повинно бути дуже плотно на нозі.
Дітки отримують ковзани і виходять на лід. Спершу обережно тримаються за бортик, згодом вирушають у вільне плавання. Перші успіхи і перші падіння, але емоції лише позитивні.
Мені дуже подобається каток, тому що файно кататися, враження дістає. І дуже мені подобається.
Ще хочу кататися хочу.
Будеш вчитися ще кататися?
Буду.
О, класно. Я не вмію, це вчуся щойно, а так класно, трохи вмію вже кататися трошки.
Оксанка на ковзанці не вперше і своїми успіхами встигла здивувати не лише ровесників, а й вчителів. А от її друзям ще доведеться набити чимало синців, аби так навчитись. Дехто катається парою. Кажуть, так легше підкорювати лід.
Вона ще не вміє, я її тільки той за собою тягну. Ну, вона вже каже, що вона вже другий раз, але вже по чуть-чуть вже тренується, вже сама по чуть-чуть катається.
Сашко хороший вчитель?
Та нормально.
Ці дітки – універсальні бійці. Кожен із них опанував декілька видів спорту – від тенісу до футболу. Наставники сподіваються, що після цього заняття вони захопляться і ковзанярством.
Я думаю, ті діти, яким це найбільше сподобається, діти, яким це найбільше виходить, тому що ми будемо пробувати, щоб вони систематично тренувалися. І ну, ми не кажемо про велику кількість дітей, ми говоримо про тих, кому це дійсно підійде і кому це більше зацікавить.
А декому з цієї дружньої сім'ї випало вже незабаром представляти Україну на міжнародних змаганнях.
Маємо їхати до Ріги в Латвію на міжнародний турнір з плавання. От з нашої школи їде один хлопчик Березняк Максим. От, і ще їде команда Червоноградської громадської організації інвалідів.
Львів'яни вирушать показати себе у світі десятого лютого. Марічка Думич, Олег Кухар. Головні новини Львова.